Рамі було дуже приємно почути розповідь Ханумана про його відвідання Ланки. Похваливши його щиро, він сказав: «О, Ханумане, ти зробив те, чого ніхто інший не зміг би зробити. Хто, крім Гаруди, бога вітру й тебе, спроможний перетнути простір океану у сто йоджан завширшки й не загинути? Мені справді дуже шкода, що я не можу достойно нагородити тебе за твою відмінну службу. Тому я можу тільки обдарувати тебе своєю дружбою, що є вище за все на світі». Так кажучи, Рама обійняв Ханумана з великою любов'ю. Звернувшись до Сугріви, Рама промовив: «Послухай, Хануман виконав найважливішу частину діла, але з'явилася нова турбота. Хануман то перескочить через океан, але як це може зробити мавпяче військо? Важке питання». Кажучи так, Рама дуже занепокоївся. Тоді Сугріва сказав: «Оскільки місце перебування Сіти відоме і ворога висліджено, ми мусимо не занападати духом, а готуватися до дальших дій. Отож не треба горювати. Ти вчений, мудрий і розсудливий, і відженеш сумні думки. Всі ці мавпи підуть ради тебе в самий вогонь. Ми збудуємо міст через море і перейдемо по ньому. І перемога буде на нашому боці. Кинь сумувати і сповнись гніву, бо ті бійці, що не відчувають гніву до своїх ворогів, бліднуть і втрачають силу в бою, а оскаженілих воїнів усі лякаються. Не барися, скажи, коли нам вирушати». Почувши ці розсудливі й підбадьорливі слова Сугріви, Рама згодився з ним і сказав Хануманові: «Оскільки ти сам бачив Ланку, розкажи нам, як вона розташована, яке має військо, які укріплення, зброю, розкажи все, все, що знаєш». Хануман відповів: «Ланка повна оскаженілих слонів, кишить численними воїнами і населена вірними Равані ракшасами. Вона має чотири величезні брами, що їх охороняють сміливі воїни з могутньою зброєю та кидальним знаряддям. Її обнесено міцним золотим муром, оздобленим посередині коштовним камінням, коралами, бірюзою та перлами. Вздовж нього простягається бездонний рів, повний холодної води, в якому водяться хижі водяні тварини та риби. Біля кожної брами перекинутий широкий міст з багатьма рядами величезних будівель, устаткований воєнними машинами. При появі ворожого війська ці машини відбивають його атаки і скидають нападників у рів. Одних цих мостів нерухомий і прикрашений золотом колонами та помостами. Рамана сміливий і холоднокровний. Він сам наглядає за своїм військом. Ланка схожа на небесну фортецю, і підступитися до неї неможливо. Фортецю збудовано на виступі скелі. Вона повна воїнів, різної зброї, бойових тварин та колісниць. Я спалив будівлі і зруйнував мур. Я покажу, як ввійти в місто, коли ми прийдемо туди.
Почувши Хануманові слова, Рама сказав: «Сьогодні саме час вирушити в похід. Хай негайно збирається військо, тим паче, що є добрі знамення. Я вб'ю ворога й поверну Сіту». Як тільки наказ Рами було оголошено, все мавп'яче військо приготувалося до походу. Ніла, Врішабха й Кумуда стали на чолі мавп. Цар Сугріва пішов слідом за ними. Потім крокували Хануман з Рамою на плечі й Ангада, на плечах якого сидів Лакшмана. Їх супроводжували мільйони мавп, могутніх, як слони. Рішабха ішов на лівому фланзі війська, Гандхамандана – на правому. Полководці Кесарі, Панаса, Гаджа й Арка йшли за Рамою з сотнею кроків мавп. Полководці Джамбаван і Сушепа йшли позаду разом з своїми полчищами ведмедів. Так крокувало велике військо мавп і ведмедів, і стільки їх сунуло, що пил, знятий їх ногами, закрив сонце. Справді це було чудове видовище, коли мавпи йшли, стрибаючи з землі на дерева, з дерев на землю, кричачи на різні голоси, ламаючи квітучі віти дерев і граючись ними, штовхаючи і вдаряючи одна одну, спустошуючи ліс, пожираючи плоди й мед і тому подібне. Просуваючись вдень і вночі, військо досягло гори Махендра на півдні, перебравшись через гори Сах'я і Малая. Звідти відкрився безмежний океан. Незабаром мавпи досягли берега, де невгамовним шумом розбивалися об скелі тисячі величезних хвиль. Тоді Рама сказав Сугріві: «Послухай, ми нарешті досягли моря, і труднощі, яких я боюся, тепер стали дійсністю. Ми маємо зупинитися тут на кілька днів, щоб міркувати, як переправитись через океан». Почувши це, Сугріва наказав війську зупинитись на березі. Отаборившися, мавпяче військо, схоже за кольором до морської блакиті, нагадувало другий океан. Багато хто з полководців різних частин війська розбили свої табори на березі і стурбовано дивилися на безмежне море. Здавалося, що море сміється, пінячись під вечір, і стрибки його хвиль нагадували танок. Небо вгорі і море внизу начебто були єдині і схожі одне на одне. Здавалося, їм нема кінця і вони зливаються одне з одним. Вночі небо, прикрашене зірками, нагадувало океан, повний дорогоцінного каміння. Коли б в небі появлялися хмари, океан вкривався великими хвилями, що розбивалися одна об одну шумом, подібним до звуку сурми у небі. Океан здавався непереборним і жахливим, як небо, і мавпи здивовано дивилися на море, на якому здималися невгамовні хвилі, шум яких нагадував гуркіт литавр.
Військо розташувалося на північнім березі під наглядом Ніли, а два мавп'ячі полководці Маїнда і Двівіда охороняли його з боків. Рама гостро відчував присутність Сіти і прагнув визволити її з полону. Лакшмана втішав його і просив бути терплячим.